Бляха, знову випуск про політиків. Хоча... Сенсаційна заява! З чистим серцем та совістю змушений повідомити, що вся наша команда, та я в тому числі, продались.
Вы знаете, как говорят, я ваши деньги не считаю, вы не считайте мои.
Але щоб не втратити хоч найменшої нагоди заробити, ми вирішили продатися одразу всім. Нас купив і Порошенко, і Тимошенко, і Ахметов, і Коломойський, і Льовочкін, і навіть тьотя Марія з третього під'їзду. Вона нам заплатила, щоб підсунути свого технічного кандидата на вибори, яких ще не буде, але вони от-от будуть, бо нам так сказали. Більше того, ми перші, хто додумався продатися всім одразу. Саме так воно і працює, і не виникає жодного дисонансу в голові. Чи виникає? Після того, як ми запустили серію про колишніх президентів та політиків, то ми не могли не зауважити, що вам подобаються такі випуски. Про це свідчать багатотисячні перегляди. Ось для порівняння випуск про Андрія Хливнюка чи Святослава Вакарчука. До речі, рекомендую подивитись, там багато цікавого про цих видатних українчиків. Та шанована пані з косою Юлія Тимошенко. Саме активність на цих відео дає нам розуміння, що вам цікаво дивитися. Не теорії змови, не проплачені політики, не куплений ефір, а саме перегляди та коментарі. І поки частина наших глядачів вже тягне свої пальчики до написання коментаря, що вони, звісно, мені ж не повірили, я в свою чергу розповім про ще одного одіозного та майже постійного мешканця Верховної Ради, який не просто запам'ятався своїм виборцям, а стався народним мемом.
Сьогодні ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, ні, я серйозно.
Хто сказав, що я офіційно представляю їхні інтереси?
Зустрічайте декілька разів народний депутат України та очільник радикальної партії, палкий любитель села та корів, професійний боксер Верховної Ради, який жодного разу не виступав проти Кличка, та чоловік, що їв українську землю ще до того, як її почали жерти московські виродки, Олег Ляшко! А перед тим, як відкрити цю помийну яму з токсичними коментарями під відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, напишіть той самий токсичний коментар, та якщо вам справді подобається те, що ми робимо, підтримайте нас матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. До речі, нещодавно наш монтажер познущався з моєї дикції і закинув вирізаний контент. Проте у вересні дві тисячі четвертого... Проте у вересні дві тисячі четвертого... Що вийшло досить смішно. Не мені, правда. Але смішно загалом. З вами в кадрі Віталій Флекс. Ось мій особистий профіль, якщо вам цікаво. Ви на каналі крінж tv, ось наш особистий профіль, там набагато цікавіше. Та поки ви ще не почали перегляд відео, задонатьте на зе ес у. Це дуже важливо. Бажано не як Настя Кам'янських, але вже як вийде. А ми поїхали!
Олег Валерійович Ляшко народився третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Чернігові. Коли Олегу виповнилось два роки, його батьки розлучилися, і мати була вимушена здати його в школу-інтернат. Періодично на літо його забирав материн брат Василь Павлович, тому можна вважати, що Олег Ляшко провів своє дитинство в селищі Лизина на Білокурівщині Луганської області. Ну, а де б він ще так гарно вивчив українську мову? А хто не знав, на Луганщині справді божественно балакають українською. І так, ми вже в дорозі, ще трохи і будете вільними. Середню освіту майбутній радикал отримав аж в трьох школах-інтернатах – Яблунівській, Комарівській та Борзнянській. Жодних даних про успішність чи поведінку Олега Ляшка в дитинстві я не знайшов. Проте з відкритих джерел відомо, що паралельно з навчанням він працював в колгоспі «Прогрес», коли проїжджав до дядька на літо. Колгосп і прогрес – тупо асиметричні речі. Це і спонукало Олега Ляшка після закінчення інтернату вступити до місцевого технікуму на спеціальність тракториста. По його спогадам, він непогано тоді заробляв у колгоспі, проте весь зароблений капітал у розмірі двох тисяч рублів з'їла пострадянська інфляція, а роботи фактично не залишилось. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Олег Ляшко стає кореспондентом, а згодом і завідувачем редакції газети «Молода гвардія» у Києві. Як саме він прийшов до такої професії, невідомо, але факт залишається фактом. І вже згодом у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Ляшко обіймає посаду редактора газети «Комерційні вісті» Міністерства зовнішньоекономічних зв'язків України. Через рік, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, Олег Ляшко вперше потрапляє у поле зору правоохоронців. І вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому його заарештовують та судять одразу за кількома статтями, зокрема за розкрадання державного та колективного майна у великих розмірах та самовільне присвоєння влади. Вирок – шість років з конфіскацією майна та відправлення в Ізяславську виправну колонію номер тридцять один. Пізніше в мережу потрапило архівне відео допиту того часу молодого Олега Ляшка. Жодних деталей справи там немає, окрім як деталей гомосексуальних відносин з якимось високопосадовцем Борею та роздутого з того секс-скандалу. Щодо реального злочину та відбування покарання деталей небагато, проте відомо, що Олег Ляшко не відбував весь термін покарання, а вже через рік вийшов під амністію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому судимість була достроково погашена. Відбування покарання ніяким чином не вплинуло на його кар'єру, і третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Олег Ляшко стає головним редактором газети «Політика». Не можна сказати, що це була впливова жовта преса, проте все ж свою вагу вона мала. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року паралельно з погашенням судимості Ляшко закінчує юридичний факультет Харківського педагогічного університету імені Григорія Сковороди та у віці двадцяти шести років здобуває вищу освіту. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року видання, в якому працював майбутній політик, було закрито ухвалою райсуду Києва за розголошення державної таємниці. Проте вже через рік колишніми учасниками цієї газети було створено нове видання під назвою «Свобода». А Олег Ляшко знову обіймає посаду головного редактора та позиціонує себе як вільний і незалежний журналіст.
Вже тоді через його журналістську діяльність він вдруге потрапляє на лаву підсудних та отримує умовне покарання через наклеп на колишнього виконувача обов'язків віце-прем'єра Василя Дурдинця. Щоправда, пізніше цю судову справу Європейський суд з прав людини у Страсбурзі відсудив на користь Олега Ляшка, визнавши утиск прав журналістів та свободу слова, а звинувачення були зняті. Багато хто вважає, що цей судовий процес і дав поштовх Олегу Ляшку пробувати себе у великій політиці. Проте, за інформацією руху «Чесно», Ляшко намагався потрапити до парламенту ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році по двісті дев'ятому виборчому окрузі міста Ніжин, але був знятий з виборів за рішенням суду, очевидно, через відкриту на той час судимість. У дві тисячі другому ж він намагався отримати депутатський мандат ще раз, але вже у столичному окрузі номер двісті сімнадцять, і поступився конкурентам, посівши третє місце та знову не пройшовши до парламенту. До дві тисячі шостого року Олег Ляшко продовжував працювати головним редактором газети «Свобода», проте своїх політичних амбіцій він не покидав. І от дві тисячі шостого Олегу Ляшку все-таки вдається потрапити під купол Верховної Ради, але цього разу він не намагався зробити це самостійно, як попередні рази, а спробував себе у якості депутата від блоку, кого б ви подумали? Юлії Тимошенко. Популізм породжує популізм. І цього разу спроба виявляється успішною, а Олег Ляшко обіймає бажану посаду народного депутата України. Перша каденція Олега Ляшка не була такою яскравою, як ми звикли собі пам'ятати з його образу. Так, було декілька скандалів, в тому числі і наклепи про підкуп народних депутатів, які Печерський суд зобов'язував потім спростовувати, але все одно до радикальних дій або відвертих бійок поки не доходило. Це поки. дві тисячі десятого року в мережі з'являється це саме скандальне відео, про яке згадувалось раніше. На відео молодий Олег Ляшко, окрім всього іншого, розповідає про надання гомосексуальних послуг взамін на вирішення особистих проблем. Сам Ляшко спочатку спростовував це відео і наголошував, що це монтаж та витівка конкурентів, щоб очорнити його діяльність. Він навіть подав заяву до Генеральної прокуратури на перевірку достовірності відео, а також пояснень, як воно взагалі потрапило до ЗМІ. В ході перевірки виявилось, що відео справжнє. Це підтвердив слідчий Олег Матвєєв, який тоді вів допит Ляшка. Саме тоді велось розслідування кримінального провадження, за яке Олег Ляшко отримав покарання у вигляді ув'язнення. На питання, як саме орієнтація Ляшка впливала на судовий процес, Матвєєв відповів, що судимість погашена і розкривати деталі слідства некоректно. Пізніше, дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі десятого року, відбулося виключення Олега Ляшка з фракції БЮТ. Основна причина із заяви фракції – за співпрацю з коаліцією більшості, зокрема за голосування за зміни до Конституції, закон про Кабінет міністрів та регламент Верховної Ради. Або ж, якщо простими словами, то голосував разом з ригами. Десь тоді Олега Ляшка і Прориває. На базі Радикально-демократичної партії, заснованої в Миколаєві дві тисячі одинадцятого року, Ляшко стає новим її лідером, а саму партію перейменовують на честь одноіменного депутата. А далі в парламенті просто несеться суміш популізму, апріорі невиконаних обіцянок, а сам Ляшко неодноразово встряє у фізичні бійки. Основні меседжі, що транслює він та його партія – традиційні ліві позиції. Хоча партія ніби демократична, такі як зниження податків, заборона продажу сільськогосподарських земель і в той же час десятикратне збільшення бюджетних видатків на, наприклад, охорону здоров'я. Оскільки політична освіта громадян була на досить низькому рівні, та й зараз відверто бажає кращого, то в них в голові не було дисонансу, що сфера охорони здоров'я оплачується тими ж податками. Тому радикальна партія Олега Ляшка швидко набрала свій потрібний електорат, а вила стали невід'ємним атрибутом політика. Одного разу він навіть хотів їх пронести на борт літака, проте служба безпеки аеропорту його не пропустила.
Я, звичайно, без вил не міг, бо ми ці вила везем, привезли на Донбас якраз для того, щоб показати, що цими вилами ми звільнимо Донбас від Партії регіонів.
Таким чином, довірливі виборці на чергових парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року віддали свої голоси вже вдруге за оновленого Олега Ляшка, який балотувався від власної партії по двісті восьмому одномандатному окрузі. Багато із журналістів сумнівалися в щирості Ляшка як політика, а його постійний піар на телеканалі «Інтер» та люди з оточення тодішнього проросійського бізнесмена Льовочкіна у виборчому списку радикальної партії наштовхували на думку, що це звичайний політичний проект. Дорогий, але все ж політичний проект. Масло у вогонь підливав московський політтехнолог Гайдай, який тоді прямим текстом написав, що радикальна партія – це проект чинної влади для будування відповідної вертикалі і отримання ширшого електорату. А саму ідеологію партії замовляли десь з боліт у Ігоря Шувалова. То погань така, що прописували різного роду ідеології для партій. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Вертаючись до хронології подій, з дві тисячі дванадцятого року Олег Ляшко обіймав посаду заступника голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів і банківської діяльності. А в дві тисячі тринадцятому на одному з ефірів популярного тоді шоу «Шустер Лайф» вперше згадав ім'я ще одного одіозного українського олігарха, такого як Рінат Ахметов. Та заявив, що це чи не найбільший гарант незалежності України. Взагалі, журналісти часто помічали Ляшка в оточенні Ахметова, що на фоні всебічного популізму та голосування за правильні законопроекти ще більше наштовхувало на думку, що все не так радикально у радикальній партії. дві тисячі чотирнадцятого року, після закінчення Революції Гідності, Олег Ляшко оголосив, що балотується в президенти України. І не дивно, оскільки рейтинги його партії на хвилі загальнодержавного протесту зросли в рази, а сам Олег Ляшко активно підігравав настроям населення своєю показово радикальною позицією.
І як результат, він посів третє місце у президентських перегонах, набравши аж вісім відсотків голосів, що стало неабиякою несподіванкою у тодішньому політикумі. І вже згодом на позачергових парламентських виборах його партія завоювала більше мільйона голосів виборців, що дозволило провести під купол Верховної Ради двадцять два народних обранці. Також однією з причин такого успіху на виборах політтехнологи називають великі фінансові вливання у передвиборчу кампанію. Олег Ляшко не вилазив з телеканалу «Інтер», а його однопартійні робили показові жести допомоги, як от у вигляді подарованої квартири учаснику АТО. Таким чином, для Олега Ляшка розпочалася вже друга каденція, яка теж запам'яталася тонами вилитого популізму та навіть спробою привести в зал засідань корову. А, і ще він їв землю. Та.
Славетну землю, яку їсти можна, на хліб намазувати і їсти.
дві тисячі шістнадцятого року за старою традицією радикальна партія Олега Ляшка переходить в опозицію до чинної влади, гостро критикує президента та всіма своїми діями показує, що вони віддані селу та народу та неймовірно тішать власний електорат. Щоправда, раз Олег Ляшко добре підмітив щодо опозиційного блоку Юрія Бойка під час палкої дискусії у дві тисячі шістнадцятому році, чого вони їздять до Москви і досі не в тюрмі.
У мене, до речі, питання до Ес Бе У. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі?
Там потім ще бійка така була. Ух. З цим, звісно, важко не погодитись, але на цьому, напевно, плюси закінчаться. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року Олега Ляшка перевіряло НАБУ після того, як нардеп задекларував придбання будинку в Козині під Києвом і виграш в розмірі п'ятсот сімдесят одної тисячі гривень у національній лотереї «Фаворит Спорт». Депутата викликали на допит, а антикорупційна прокуратура САП відкрила кримінальне провадження про незаконне збагачення. дві тисячі дев'ятнадцятого року радикальна партія набирає чотири цілих одну соту відсотка голосів та не проходить до парламенту. А спроба Олега Ляшка знову проскочити по двісті восьмому виборчому окрузі на Чернігівщині теж закінчується поразкою. Також поразкою закінчилася його спроба балотуватися в президенти України дві тисячі дев'ятнадцятого року. Олег Ляшко навіть не прийшов на передвиборчі дебати з тим самим Юрієм Бойко та Анатолієм Гриценко. Станом на сьогодні Олег Ляшко перебуває у лавах Збройних сил України у званні солдата, склавши присягу третього жовтня дві тисячі другого року. То хто ж такий, врешті-решт, Олег Ляшко? Аналізуючи його минуле, не можна сказати, що десь хтось там йому відверто помагав досягнути політичного олімпу в Україні. Тим більше кримінальна справа минулого аж ніяк не сприяла цьому. Тому Олег Ляшко в майбутньому обрав один з найкращих варіантів, який добре працював на його власний майбутній електорат – популізм. Проголошуючи гучні заяви за все хороше та проти всього поганого, він неодноразово шкодив українській економіці і часто підігравав певним колам осіб, які мали свій інтерес у різних монополіях. Чи справді це був політичний проект, як стверджують багато авторитетних ЗМІ? Вирішувати вам. А щодо мене, я в принципі не переношу популізм, хоча ця схема довго працювала в українському політикумі. Війна ж змінила все, і навіть вчорашні гучні заяви здаються абсолютно беззмістовними перед лицем нашого теперішнього ворога.